Из Киева звучали грозные предупреждения, что они не примут никакого перемирия.
А мы вообще-то так не делаем никогда, исторически. Понимаете, так делаете вы.
Когда им что-то надо, Россия, так сказать, давай. Когда нам что-то надо, о, мы независимые и так далее, и так далее.
Только понимая, какой ценой досталась нам наша сегодняшняя и наша завтрашняя, и завтрашний день, можно понять, кто мы такие, откуда мы пришли, что есть наша страна.
Лицемерие никогда не добивает своих целей, потому что оно ставит цели ложные, неправдивые.
Память о том, что было в прошлом, что есть сейчас, настраивает нас на то, что может и должно быть в будущем. Только понимая, какой ценой досталась нам наша сегодняшняя и наша завтрашняя, и завтрашний день, только понимая, какой ценой и что сделали наши предки, наши э, отцы, дедушки, прадедушки, даже бабушки, э, защищая Родину, только понимая, какой ценой это было сделано, можно понять, кто мы такие, откуда мы пришли, что есть э, наша страна, и можно только в этом случае правильно, правильно определить будущее и приоритеты на, на наших действий на сегодня и на среднесрочную.
Ви не проти, я його переб'ю трохи? Е, хотілося б, звісно, в прямому сенсі цього слова, але поки що е, в переносному. Ну що, про ціну і цінність, а також про минуле згадав Путін і про те, якою ціною їм це все дісталося. Я би не копала так глибоко в минуле, знаєте, хоча, ну, без цього Росії немає, вони прям дуже люблять в тому капашитися. А, давайте поглянемо, що зробив Путін сьогодні і за якими такими поступками його будуть згадувати в майбутньому. Ну, якщо воно, звісно, буде.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре.
А в мене питання відразу. А оця картинка в букварь попаде? Ну, тому що там, знаєте, на букві А там апельсин, Б там банан, М мама. А оця картинка під яку букву попаде в букварь? Під слово «мір» чи під слово «русский»? Чи під букву «С», щоб описати С В О? Чи під букву Т у сенсі тупим? Чи під букву П у сенсі певица? Ви знаєте, я думаю, що цю картинку можна підставити під будь-яку букву русского алфавіта. Вона буде підходити ідеально. Тому що все російське зібрано в цьому кадрі.
Хороших и верных Товарищей, живущих в соседнем дворе.
Не живе ніхто в сусідньому дворі уже. Ніхто не живе вже в сусідньому дворі. Немає сусіднього двора. Немає. Є залишки будинків, які були ровно, рівно до того моменту, поки туди не прийшли русські завоювателі. Там жили люди, мріяли про завтра, планували одружуватися, народжувати дітей, заробляли гроші для того, щоб купити собі авто, поїхати відпочивати на море, купити дитині нове взуття або нову книжку. А зараз там немає нічого. І це я кажу про ту саму певицу. Нічого. Пусте місце.
Может, она начинается с той песни, что пела нам мать, с того, что в любых испытаниях нас никому не отнять.
Певно, це іспитання. Я знову ж таки мусила вас попередити про те, щоб ви. Е- що наступні кадри будуть жорстокими по відношенню до України, але, е, вибачте, забулася, в яких реаліях ми з вами е, живемо. Е, ну і оскільки Путін заговорив за е, ціну та як їм дісталося те минуле, то е, давайте про цю ціну теж згадаємо з вами, тому що дев'яте мая скоро на Росії, а це означає, що е, традиційний парад Побєдобєсія розпочинається просто зараз.
Хочется поговорить о том, как удивил вчера Трамп. Трамп человек впечатлительный. Понятно, что ему нашептали. Он, будучи человеком впечатлительным и как любой большой значительный менеджер, и тем более большой значительный коммерсант, заработавший очень много денег, он человек, не вникающий в детали и не занимающийся микроменеджментом. Занимаясь микроменеджментом, очень сложно стать значительным коммерсантом и вообще миллиардером. Это принцип, на котором построено управление такими организациями. Поэтому что вот рассказали, в то и верит, поскольку деталей сам не знает. Вот ему рассказали, что Россия зачем-то бомбит гражданские объекты, как он сказал, целые города, cities and towns, он сказал.
Я ще раз нагадаю, що Путін сам визнав, що це російські ракети прилетіли в Суми, тому що і там Путін знайшов собі виправдання, чому він міг зробити цей постріл по центру Сум. До речі, це саме пояснення можете підставити і до е, ракет, які можуть прилетіти дев'ятого травня на Красну площадь.
Но он же не знает, что это не так.
Надо нам ему рассказать. Надо ему рассказать, что, товарищ Трамп, Россия не бомбит гражданские объекты. Россия бомбит объекты военные и инфраструктурные, которые используются на войне. К сожалению, иногда, к сожалению, попадают под огонь гражданские люди, потому что это не Россия, а Украина специально свои военные объекты и своих военных размещает в местах наибольшего сосредоточения гражданских. Они сами
Ну та, ми ж просто кожного ранку прокидаємося такі, і у нас приходить повідомлення від Центру протидії дезінформації, які кажуть, сьогодні Росія буде бомбити Хрещатик. Будь ласка, народ України, кияни, зберіться сьогодні всі в центрі столиці. Чекаємо вас всіх на Хрещатику під російськими ракетами. Увага! Замість того, щоб оголошувати тривогу для того, щоб люди йшли в бомбосховище, у нас з усіх усюд просто кричать, де російська ракета має приземлитися. При тому всьому, що вона, поки летить на територію України, може п'ять, десять, двадцять разів змінювати е, свій напрямок. Вона може бути в різних областях, і ніхто ніколи не знає, де у підсумку її точка, і вона має приземлитися. Але десь за логікою Маргариточки Симоньян це звучить так. Нам оголошують, де нам обов'язково треба зібратися для того, щоб потрапити обов'язково під російський обстріл. Ну, інакше немає.
очередные ваши клевреты, поляки в данном случае, осмеливаются не, не звать нас, наследников советской армии, на восьмидесятилетие освобождения вас Освенцима. Я уже не говорю о том, что вы не едете к нам на восьмидесятилетие Великой Победы, которую мы для вас добыли. Мы и никто другой. И не надо рассказывать про ленд-лиз. При
Не бачу орденов на груді у Симоньян. Ми.
чем тут ленд-лиз? Начнем с того, что мы с этим ленд-лизом расплатились еще только при Путине. Уже Путин был президентом, который еще не родился во время Второй мировой войны. А мы еще расплачивались ленд-лизом. Это же не подарок был. Хотя это вроде общее дело и общая победа. Это мы перемолотили больше фашистских дивизий, больше фашистских солдат, больше фашистской техники. Значительно больше, чем вы все вместе взятые.
Ну що ж, давайте на питанні ленд-лізу тоді і зупинимося, тому що, е, каже Маргариточка Симоньян, що це взагалі не має жодного значення. І загалом розрахувалися за ленд-ліз тільки при Путіні. А отут вже, ви знаєте, що я дуже люблю цифри і дуже не люблю, коли Маргариточка Симоньян трошечки придумує, та трошечки наговорює. А Маргариточка Симоньян це робить завжди, тому я не часто беру її в ефір. Ну і, власне, якщо ми вже заговорили про ленд-ліз, то давайте згадаємо, що надали е, союзники, ну або ж е, Сполучені Штати е, Росії. Ну, як правонаступниці Совєтського Союзу, відповідно. п'ятсот танків, вантажівок. Радянська армія переміщалася переважно на американських машинах. Студебекери, всі пам'ятають, без них жодної мобільної війни не получилось би. Була би піхота, були би коні, ну або, як зараз, на фронті від Росії віслюки. Алюміній, мідь, бронесталь. Без цих матеріалів не було би танків, літаків і снарядів. Десяток тисяч тонн тушонки і сухпайків. Всі пам'ятають, з чим російські солдатики наступали на Україну. Три дні їм давали сухпайок, ну а далі, відповідно, вони мали вже шукати його самостійно тут, на території України, грабували українців е- і крали все, що знаходилося в е- наших будинках, е- квартирах. Порох і паливо, навіть базове виробництво снарядів і бензину не покривало потреб совєтської армії. Авіабензин, тому що радянський був дуже низької якості, і новітні літаки сучасні не могли літати на їхньому бензині. Залізничні колії. Е, кажуть, що все ж таки е, війну виграє логістика. Так от, залізничні колії також надавали Сполучені Штати. Локомотиви та вагони, радіостанції, телекомунікації, обмундирування, куртки, чоботи і ковдри. Все це було надано а, Сполученими Штатами як ленд-ліз. І та, дійсно, при Путіні тільки завершили розраховуватися за цей самий ленд-ліз. Але тут є один важливий момент. Справа в тому, що Росія заплатила США менше тридцяти відсотків від номінальної вартості поставок. І то з величезною затримкою і політичними скандалами. Е, тому е, тут, знаєте, дуже важливе поточнення і момент. Ну, а щодо правонаступництва е, перемоги Совєтського Союзу, яку Росія традиційно приписує собі і злиться, що поляки не запрошують їх до себе для того, щоб відсвяткування, відсвяткувати звільнення. Так от я вам скажу, що Штати давали ленд-ліз. Велика Британія тримала фронт на Заході, знищувала німецьку авіацію і флот. Франція, Канада, Австралія, Польща, Югославія і багато інших воювали з нацистами на різних фронтах. Китайці тоді е, сковували сили Японії, тому що на той момент вона була союзницею нацистської Німеччини, і ще зараз Японія е, від активних дій у цій війні все ж себе відокремлює через страх і розплату за минуле. Тому е, нігоже присвоювати собі одну велику перемогу на всіх. Ну і те, що е, як ми бачимо, та, Совєтський Союз переміг в тій війні, це абсолютно не означає, що тепер він, цей Совєтський Союз, у сенсі правонаступниця Росія, сам не став нацистами, ну або ж рашистами.
Национализм – это, э, это первая стадия к э, нацизму. Это первый шаг национализма. Вот, э, потому что национализм основан на, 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 не просто на любви к представителям своего этноса, а на ненависти к другим.
Flashback.
Самый большой националист в России – это я.
Я думаю, що тут коментарі е, зайві. Е, ну і, до речі, поки ми далеко від ленд-лізу не відійшли, не думала, що я колись буду цитувати Сталіна, але Сталін колись казав про те, що ленд-ліз був е, важливий і що без ленд-лізу ми би війну не виграли. Тому, якби, знову ж таки, хочеться повернутися до істоків, якщо Путін вже так любить в них колупатися своїми кривавими ручонками. Ну і хочеться звернутися знову ж таки до північнокорейців, хочеться звернутися до е, тих, хто зараз допомагає Путіну у цій самій війні. Якщо ви думаєте, що вас будуть згадувати в майбутньому і дякувати вам за те, що ви підставили своє дружнє плече у справі вбивства українців, то не чекайте, не згадають.
Знаете, какой звоночек бы организовал?
Да.
Многим нашим, так сказать, друзьям, как бы, да, на постсоветском пространстве. Вот представьте себе, да, э, дисциплинированные бойцы, отлично подготовленные, мотивированные, сражаются, так сказать, да, вместе с нами, как говорил, так сказать, их лидер, вместе там с, с общим врагом и так далее, и так далее. Вот такими же дисциплинированными и квалифицированными могут быть рабочие из Северной Кореи. Вот я бы дал звоночек, так сказать, разным всяким странам, как бы, в Средней Азии, которым стало казаться, что Россия без них не проживет, что на самом деле здесь могут очутиться другие рабочие, которые не будут создавать ваххабитские кружки, которые не будут, так сказать, здесь создавать государство в государстве, которые не будут здесь пытаться устанавливать собственные порядки, не будут создавать этнические О П Г, не будут разводить молодежную преступность и так далее. И не будут учить нас жить на, на своей же стране. Вот эти рабочие могут быть очень дисциплинированными, очень мотивированными, и самое главное, они не будут пытаться здесь осесть, за деньги купить паспорт, так сказать, завести здесь семью и так далее. Вот такой звоночек был бы полезен многим странам бывшего советского пространства, которым уже стало казаться, что Россия без них просто загнется, что она просто
Ну що, К Н Д Р, бачите, сьогодні ви доблісні солдати, а завтра можете туалети драїти на території Росії, тому що з вас можуть, як з'ясувалося, вийти такі ж дисципліновані робітники нижчого класу, тому що негоже росіянам за собой убирать. Ни царское, ни имперское это дело.
Заявление представителей украинского режима ни на ночь, ни с утра. Мы прекрасно знаем цену этим заявлениям. Вспомните, еще Месяц полтора-два назад из Киева звучали грозные предупреждения, что они не примут никакого перемирия. Европейские радикалы наускивали киевский режим на продолжение такой линии, заявляли, что перемирие и начало переговоров может быть только в тот момент, когда Украина будет иметь преимущество на поле боя, поэтому накачаем ее еще оружием, и потом уже, когда Россия ослабнет, вот тогда с позиции силы будем разговаривать. Сейчас э, они вдруг, ну не вдруг, конечно, а на фоне происходящего на земле, на линии боевого соприкосновения, э, где украинский режим э, пятится все э, активнее назад и назад, они переменили свою позицию на сто восемьдесят градусов и стали требовать немедленного перемирия без предварительных условий.
Давайте трохи про те, чому не можна дивитися вгору, у сенсі не читати української преси, не дивитися українського телебачення, тому що там можна побачити правду. В такому випадку Лавров мав би ще сказати: і в дзеркало також не дивіться, як я це роблю, тому що там ви також можете побачити сурову правду. А, і реальність, як ви розумієте. Ну, а ще краще, як ви розумієте, не читайте, не дихайте, не думайте і нічого не робіть без дозволу від Міністерства закордонних справ Росії, бо інакше ви ризикуєте дізнатися правду. Ну, а щодо е, пятиться назад е, і про те, що робить зараз Київ, давайте ще е, заслухаємо Шойгу. Ви думали, що його вже немає? А він є.
Киевский режим применяет натовское оружие для обстрелов жилых кварталов, совершает диверсии и политические убийства, использует гражданское население в качестве живого щита. Понимая, что стратегическая инициатива на земле находится в руках вооруженных сил России, преступное украинское руководство прибегает к использованию террористических методов.
Мені здається, що цей текст я тільки що чула вже в когось із пропагандистів. Ви хоча б змінюйте букви місцями періодично для того, щоб вас не можна було запідозрити в тому, що ви читаєте одну і ту саму методичку. А, а по-друге, знову ж таки, та, ну, те, що Україна використовує натівське, натівську зброю, це та. А ще Україна використовує зброю зі Сполучених Штатів Америки, яка дісталася нам ще за каденції Джо Байдена, а ви зараз намагаєтеся зі Штатами все ж таки там налагодити е, якісь відносини, то ще раз нагадаю вам, що це саме американською зброєю ми зараз е, вбиваємо ваших мальчиків, просто так до слова сказала. Ну, а по-друге, знову ж таки, цифри і конкретні супутникові знімки показують, хто б'є по мирному населенню України, по мирних кварталах, ну а хто чітко попадає по всіх заводах, пароходах, військових складах, аеродромах і так далі. Ну і, звісно, якщо вже заговорили за цифри, ну ви ж знаєте, я дуже люблю цифри, тому що цифри Обмануть очень сложно. Що стосується Росії, тим більше. Ну, дивіться, значить, по-перше, можна зробити висновок, що за квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року російські військові окупували сто сімдесят вісім квадратних кілометрів території України. Це більше, ніж в березні, але менше, ніж за попередні вісім місяців. Ну, просто е, кажемо те, що є. Е, до речі, про Курщину п'ятдесят два кілометри квадратних перейшли під контроль Росії, але двадцять дев'ять кілометрів квадратних залишаються під контролем України. Там Путін вже відзвітував про те, що все, жодного українського солдата на території Курщини немає. Не треба брехати, тому що цифри кажуть своє. Ну і трошечки, знову ж таки, статистики. На картинці є графік зіткнень і російських втрат особового складу. Це за Генштабом. Ну і можемо побачити, відповідно, чим більше було атак, тим більше росли російські втрати у цій самій війні. З кожною підвищеною атакою кожен раз було більше і більше російських втрат. Тому питання залишається актуальним. Якщо ви говорите про ініціативу з втратами, про ініціативу з вбивства росіян, то та, вона залишається, звісно, на вашій стороні, тому що ви їх самі прекрасно а, утилізуєте. Ми в тому лише трішечки допомагаємо. Трішечки. Я сподіваюся, що це буде відбуватися більш масштабно і швидше, набагато швидше. Як ми, власне, і зустрінемося з вами. До наступної зустрічі. Побачимось. Па-па.